Параграф 24. Початок. Земна поверхня нерівна. Рівні ділянки, є рівні ділянки, є підняття та зниження, горби, гори, яри. Горби, гори, яри вимірюються за допомогою нівеліра. Нівелір у вигляді рейки заввишки 1 метр. За допомогою нівеліра можна виміряти берег річки над водою. Це потрібно знати будівельникам, науковцям та туристам. Параграф 24 закінчено.